Привіт, малючки! Не очікували? А це той самий легендарний вівторок. Тож сьогодні я вам розповім, звідки пішли корені релігійних символів. Спершу християнство. Як більшість із вас знає, крутий чувак Ісус був розіп'ятий, незважаючи навіть на те, що за ним було важко помітити й грішок. Тож християни вирішили, що хрест відображає його муки і може стати символом цілої релігії. А особисто я вважаю, що обирати поміж усіх можливих речей хрест – це як мінімум трішки дурнувато.
Тож мій месія був крутим типом, поширював любов і жуйку по всьому світу, втілював багацько щедрих чудес. Але в самому кінці він своїм чудовим обличчям впав у їбаний капкан та помер. Тож це буде символ нашої капканської релігії. Любов, мир, милосердя і капкан на ведмедів.
Наступною ж буде єврейська зірка Давида. Вона часом мелькала ще в 11 сторіччі, проте справжньою зіркою стала близько 1800-х років. Жодного замудреного значення за нею просто немає. Вони дійсно взяли рандомну фігуру, яка була під рукою, та зробили її своєю власністю.
Броу, заціни мій модерний релігійний символ.
Я абсолютно впевнений, що ти з цим не продвинешся. І також цілком переконаний, що це більш схоже на каляки, які малюють третьокласники в своїх зошитах.
Ні, чувак, щойно він стане популярним, усі почнуть асоціювати його з моєю релігією, коли побачать.
Чим би дитина не тішилася.
Джиммі, що це в твоєму записничку?
Це лише маленька каляка.
Джиммі, слухай сюди. Ми католики, тож підійди сюди та зітри це богохульство.
Але мама, я...
Зараз!
А тепер переходимо до ісламу. Тож зірку й півмісяць використовували як символ Османської імперії, що заполонила більшу частину ісламського світу впродовж 18 століття. Проте, як і в будь-якій хорошій історії, імперія розпалася, але вже після Першої світової. Цей символ згодом адаптували, і він почав відображати іслам десь у 1970-х роках.
Ей, Роб, вгадай що? Я започаткував власну бейсбольну команду.
Хіба ж це нового Чикаго Кабс?
Ой, перестань! Вони ледве можуть зватися командою, коли вони востаннє щось робили. Ніхто не використовує цей символ, адже жодна людина не хоче купувати їх мерч. Але це буде ідеальне лого для мене. Я беру його для своєї команди.
А чи не призведе це до певних непорозумінь?
Лиш тому, що вони побачать хлопця з Кабс Джерсі, що зміг нарешті відбити м'яч.
І неочікувано з'являється даосизм. Добре, тож інь-янь, або як його кличуть, тайджиту, насправді ткнув свій ніс у багато азійських релігій.
Просто даосисти нині використовують його як їх головний символ. Він зародився в Китаї у далекому 11 столітті нашої ери. Хоча він міняв свої стилі крізь роки, інь-янь завжди відображає одну й ту саму ідею – баланс між протилежними силами в світі.
Отож, Карл, баланс між добром і злом. Погляньмо на твій дизайн. Непоганенько, непоганенько. Добре, що ж до тебе, Стів? Що це в біса таке?
Оу, ну ви сказали баланс між хорошим і поганим у світі, тож я намалював, як бутерброд із сиром на грилі тисне руку повністю покритому лезами ділдо.
Добре. Усі питання вбік. Чому бутерброд – це найкраще, що ти зміг придумати?
А ви колись їли бутерброд по-справжньому? Із щойно намащеним вершковим маслом, хрусткий, із гарною скоринкою, трішки цибулі.
Забирайся геть!
Добренько. Ви точно бачили, як люди медитують у фільмах, і вони там постійно роблять цю ом штуку. Що ж, як виявилось, ом – це назва популярного індуїстського символу, і набридливо кричати його вважається священним заклинанням, тому то його і викрикують під час таких розваг, як жертвоприношення чи йога. Справжнє ж значення за цим символом означає з біса багато речей. У залежності від того, кого чи коли ти питаєш, але незалежно від того, які ваші цілі, цей звук – це завжди є універсальна молитва. Благослови нас, Господь, і твої щедроти, які ми зараз отримаємо.
Ми так будемо сидіти до сьомих віників. Ні, знаєш що? Я зроблю свою власну релігію з блекджеком і монашками. Так. І наші молитви будуть довжиною в один склад. Ми просто робитимемо «О», коли нам захочеться помолитися. Це все. Обід. О.
Але як це може мати якийсь сенс?
Це моє слово, і я можу надати йому будь-яке значення, яке захочу. Тож просто наділю його всіма значеннями. Воно означатиме душа, означатиме всесвіт, золотисті чіпси. Воно означатиме, що я більше не мушу декламувати ще якусь затягнуту залупу. Так чи інакше, подай кукурудзку.
Тож, на превеликий жаль, це все, на що нам вистачило часу сьогодні. Колись я зроблю другу частину, в якій розгляну деякі більш загадкові релігії, але до наступної зустрічі не забувайте донатити, я Сем О'Нелла і дякую за перегляд. Та якщо саме ви дуже хочете мене підтримати, пожаліти мій голос і у вас є гроші, яких у мене, якщо чесно, немає, то я залишу свій номер карти знизу. Ще раз дякую.